Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні я вам розповім про чудову спінінгову новинку від компанії Flagman. Це нові моделі спінінга Flagman Plex. Flagman Plex – це лінійка travel спінінгів, які дозволяють вам брати з собою свого друга в подорож, у відпустку або при поїздках на громадському транспорті, для того, щоб вона була зручною, комфортною і потім ще можна було порибалити. Як бачите, це серія спінінгів п'ятичасників. В руках у мене повноцінний спінінг, який складається з п'яти частин. У зібраному вигляді він виглядає як звичайний спінінг. І необізнані риболови навіть не зможуть відрізнити п'ятичасник від звичайного двохчасного спінінга, тому що при проєктуванні таких вудлищ кожна частинка розробляється такої жорсткості, щоб в зібраному стані спінінг працював як єдине ціле. І справді на риболовлі спінінг працює як звичайна двочасна модель, немає ніяких люфтів і ніяких натяків на те, що снасть буде ненадійною. Попередні моделі спінінга Flagman Plex до 15 та 24 грам досить добре себе зарекомендували, але наші клієнти, риболови, попросили нас зробити ще дві нових моделі. Тому зустрічайте: моделька з тестом від 1 до 10 грамів і спінінг з тестом від 6 до 28 грамів. Це дві моделі, про які ми сьогодні з вами і поговоримо. В розкладеному стані спінінг у нас має довжину всього лише 48 см. Як бачите, це дуже мало, завдяки чому такий спінінг можна взяти з собою в будь-яку навіть невелику валізу або в рюкзак, чи можна навіть в кишеню під куртку його покласти і спокійно відправитись собі у невеличку подорож. Або це дуже зручно, якщо ви їздите на риболовлю на громадському транспорті чи на велосипеді. Всі моделі спінінгів Flagman Plex мають швидкий стрій, довжина також у всіх моделей 2,13, ну, такі обмеження є через компактність. Але це досить універсальні спінінги, які підійдуть під всі види спінінгової риболовлі. Наприклад, новинка спінінг в довжині 2,13 з тестом від 1 до 10, ультралайтик або лайт з невеликим запасом потужності, підійде для ловлі як на мікроджиг з використанням ваг там 2-3 грами для ловлі окуня чи щуки. Також ним гарно можна ловити на різні воблери, блешні, оберталки тощо. Друга модель у нас спінінг з більшим запасом потужності. Це спінінг також в довжині 2,13 з тестом 6,28. Також універсальний, але вже досить потужний спінінг, який підійде як для твічинга воблерів, включаючи навіть 110 та 130 розміри. Також ним гарно можна ловити на різні блешні, оберталки, кренки, ну і, звичайно, на джиг. Ось такі у нас дві нові моделі, досить універсальні, а ви вже підбираєте тест під свої умови, що кому потрібно. Як бачите, спінінги мають сучасний дизайн, ручка тут рознесена із Єва і з верхньою гайкою катушко-тримача. Ручка досить коротенька, тому спінінг зручно сидить в руці, і завдяки цьому спінінг підійде навіть для різних ривкових проводок та інших анімацій. В цілому основна фішка цих вудлищ те, що вони досить компактні, але при цьому ви отримуєте повноцінний спінінг для всіх видів спінінгової ловлі. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобався такий спінінг і він вам потрібен. Також підписуйтесь на наш канал та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. Всім бувайте, до зустрічі на воді!